Вона символізує очищення, оновлення, відродження та одужання. І мало який релігійний обряд можна провести без неї. Так, ми зараз про воду. Всім привіт! Я Мирослава Кавеліна, і ми продовжуємо наше знайомство з християнськими атрибутами. Не перемикайте, буде цікаво!
Вода мала сакральне значення у обрядах різних релігій ще з давніх давен. Так було в Древньому Єгипті, так було у Вавилоні і Римі. Ті цивілізації згадуємо вже в підручниках з історії. Проте сакральне значення води залишилося у різних релігіях.
Важливо розуміти, що вода у християнстві має основоположне значення, нею хрестять, тобто саме через воду людина стає християнином чи християнкою. Крім того, святою водою прийнято окропляти приміщення, побутові предмети і віруючих під час молебнів і хресних ходів.
Вважається, що свята вода легко позбавляє від недуг і болю, добре впливає на емоційний стан, особливо часто її використовують для того, щоб підтримати здоров'я немовлят. А от католики використовують освячену воду під час служб і таїнств, але ніколи не вживають всередину.
З точки зору церкви, свята вода відрізняється від звичайної присутністю Божої благодаті і благословення за переказами. З її допомогою можна зцілити навіть важкохворих людей. І дійсно, описано багато випадків чудесного зцілення, які ще не пояснили з медичної точки зору.
Ледь не забула, існує думка, що хімічний склад святої води сильно відрізняється від звичайної водопровідної або джерельної. Насправді ж вони практично ідентичні. Деякі вчені пояснюють незвичайні властивості святої води особливим магнітним полем планети в певні дні та години.
Тож сама по собі вона не має жодних магічних якостей, жодної енергії. Головне – це щоб людина, яка освячує, і та, кому щось освячують, вірили у Христа. А от дослідження доводять те, що свята вода довго не псується, її запах, смак і колір залишаються незмінними впродовж року і більше. Дивина, але це факт.
А ще цікаво, у давнину в народі вірили, що в дні великих свят вода в криницях, річках та озерах набуває цілющих властивостей, а тому купання в річці на Водохреща у чистий четвер та на Купала вважалося дуже ефективним засобом. Таким же загально поширеним на Галичині було повір'я, що вода у ніч на Різдво на певний час перетворюється на вино.
Вода – це основний елемент світобудови, про це розповідається у Біблії. І вже цими святами наші великодні кошики також освятять водою. А ще є поливаний понеділок, коли ризикуємо бути облитими водою за традиціями. Рожеві окуляри вже готові до поливаного дня. А з вами була Мирослава Кавеліна. Па-па!